Догляд за зубами. Здоров'я ротової порожнини стосується ваших зубів, ясен та самої ротової порожнини. Поганий стан ротової порожнини може спричинити інфекції та інші проблеми для всього організму. У роті живе багато мікробів. Якщо ви не доглядаєте за ротовою порожниною, ваші зуби та ясна можуть заразитися інфекцією та завдавати вам болю. Мікроби можуть потрапити у вашу кров і викликати захворювання інших частин вашого тіла. Ретельний догляд за здоров'ям ротової порожнини навіть допоможе запобігти таким проблемам, як діабет і серцеві захворювання. Усім, у тому числі дітям, важливо ретельно доглядати за зубами та яснами. Бажано чистити зуби зубною щіткою 2 рази на день по 2 хвилини. Ви повинні чистити усі ділянки зубів і використовувати зубну пасту, що містить фтор. Фтор – це природний матеріал, який зміцнює зуби та запобігає появі карієсу, тобто дірок у ваших зубах. Зубна нитка – це спеціальна нитка, яка допомагає очистити вузькі проміжки між зубами. Ви повинні використовувати зубну нитку один раз на день. Чищення зубів і використання зубної нитки видаляє наліт. Наліт – це липкий шар на зубах, який може спричинити карієс, якщо його не очистити. Зубний наліт в основному складається з мікробів. Важливо починати доглядати за зубами дітей, коли вони немовлята. Діти повинні починати відвідувати стоматолога, коли їм виповниться 1 рік або 6 місяців після появи першого зуба. Дітям до 3 років слід використовувати лише невелику кількість зубної пасти розміром приблизно з рисове зернятко. Коли ваша дитина зможе спльовувати, ви можете збільшити кількість зубної пасти до розміру горошини. Допомагайте дітям чистити зуби, доки вона не набуде хороших навичок чищення. Якщо вашій дитині менше 6 років, спостерігайте за нею, поки вона чистить зуби. Переконайтеся, що вона завжди випльовує зубну пасту та не ковтає її. Ви також можете використовувати рідину для полоскання рота. Рідина для полоскання рота – це рідина, якою ви розпорошуєте рот, щоб допомогти очистити зуби, освіжити дихання та вбити мікроби. Вживання води після їжі допомагає очистити рот і зуби, змиваючи частинки їжі. Усім слід уникати вживання солодких напоїв, таких як газована вода, енергетичні напої та соки, оскільки цукор у них може спричинити гниття зубів. Таке гниття – це пошкодження зуба, яке може спричинити карієс.
Тютюн може спричинити проблеми із зубами та порожниною рота, а також погіршити гниття та інфекції. Відвідування стоматолога кожні 6 місяців для огляду та чищення є важливим для збереження здоров'я порожнини рота. Навіть якщо ви не помітили жодних проблем, регулярні візити допоможуть виявити проблему на ранній стадії та запобігти її погіршенню. Якщо у вас є якісь із цих проблем із зубами, зверніться до стоматолога. Зубний біль, кровоточивість ясен, біль або дискомфорт під час пережовування їжі або вживання гарячих чи холодних напоїв, біль у щелепі, хитання зубів, якщо ви дорослі. Біль або проблеми із зубами не зникнуть самі по собі. Гниття та інфекція можуть поширюватися на інші зуби та інші частини тіла. Ви повинні йти до стоматолога, як тільки ви помітили проблему. Часто проблему можна вирішити швидко, а іншим проблемам можна запобігти. Будь-який стоматологічний кабінет, який приймає Medicaid, зобов'язаний надати перекладача, якщо він вам потрібен. Призначаючи зустріч, скажіть їм, якою мовою ви розмовляєте та що вам потрібен перекладач. Коли ви відвідуєте стоматолога, вони можуть запитати вас, чи приймаєте ви якісь ліки. Будь ласка, принесіть список ліків, які ви приймаєте, або сфотографуйте флакони з таблетками. У стоматолога ви зустрінетесь із стоматологічним гігієністом. Вони перевірять і почистять зуби та ясна за допомогою спеціальних інструментів. Вони можуть зробити рентгени ваших зубів, щоб допомогти стоматологу все чітко побачити. Ви також зустрінетесь зі стоматологом, який перевірить ваші зуби та усуне проблеми за допомогою спеціальних інструментів. Інструменти можуть включати дзеркало, щоб дивитися в рот, спеціальний інструмент під назвою зонд для перевірки стану ваших ясен, воду для полоскання зубів, всмоктувальний інструмент для видалення води та інших частинок з рота, зубну нитку для чищення між зубами, бормашину, щоб позбутися від пошкодженої частини зуба, і рентгенівські накладки, щоб гігієніст міг знімати рентген ваших зубів. Розкажіть гігієністу та стоматологу про будь-які стоматологічні проблеми, які у вас є зараз або були у минулому. Задавайте питання, якщо ви не розумієте, що робить стоматолог. Іноді ваш стоматолог відправить вас до орального хірурга. Це людина, яка має спеціальні навички, щоб допомогти вирішити більш складні проблеми з вашими зубами.
Часто буває важко знайти стоматолога. Часто доводиться довго чекати, щоб потрапити на прийом. Попросіть свого сімейного лікаря або кейс-менеджера, якщо він у вас є, допомогти знайти стоматолога. Ви також можете запитати друга або члена сім'ї ім'я їхнього стоматолога. Деякі школи мають стоматологічну допомогу для дітей. Зверніться до шкільної медсестри чи вчителя вашої дитини за додатковою інформацією чи за допомогою у пошуку стоматолога для вашої дитини. Догляд за зубами може коштувати великих грошей. Існує кілька способів оплати послуг стоматолога, включно з оплатою власними грошима. Якщо ви користуєтеся Medicaid і вам 21 рік і більше, ви можете отримувати до 1500 доларів на рік на стоматологічні послуги. Medicaid оплатить деякі невідкладні стоматологічні послуги, навіть якщо ви вже витратили 1500 доларів. Щоб отримати додаткову інформацію, ви можете зв'язатися з Medicaid або з офісом свого стоматолога. Не всі стоматологічні процедури покриваються Medicaid. Для отримання додаткової інформації зателефонуйте за номером телефону, вказаним на звороті вашої картки Medicaid, або зверніться до свого стоматологічного кабінету, щоб отримати додаткову інформацію. Для дітей віком до 21 року Medicaid оплачує більшість стоматологічних послуг, незалежно від їхньої вартості. Так само, якщо ви вагітні та протягом 12 місяців після пологів. Ви можете мати стоматологічну страховку через свою роботу. Усі ці плани страхування різні, але вони допомагають знизити вартість стоматологічної допомоги, і багато з них платять за дві чистки зубів щороку. Багато стоматологів, які є частиною громадських медичних центрів, можуть запропонувати вам програму фінансової допомоги, якщо ви маєте низький дохід або без місця постійного проживання. Попросіть співробітників вашого стоматологічного офісу допомогти дізнатися, чи відповідаєте ви вимогам. Пам'ятайте, що піклуватися про свої зуби так само важливо, як і про решту свого тіла.